Давайте спробуємо справитись з побудовою гіперболи, яка представлена трошечки складнішою формулою. Насправді, ну, складніша вона зовсім на трошки, але потребує до себе такої трошки особливої уваги. Дивіться, от маємо таку гіперболу. Вона для нас зрозуміла. Бачимо, що параметр а дорівнює 4, параметр b дорівнює 2. Але де ж знаходиться центр і як же ж вона виглядає, треба трошки поміскувати. Я пропоную розглянути таку ж саму гіперболу, тільки без цих змін всередині піднесення до квадрату x і y. Тобто ось таку параболу. Ми добре знаємо, що центр в неї знаходиться в координаті, наприклад, точка О 0, 0. Тут же ж центр буде знаходитись в координатах 1 і мінус 1, тому що от таке перетворення в діях, воно стандартне для всіх конічних перетинів. Ми з вами розглядали це на еліпсі і на колі. От. Але все інше, окрім центра, буде в цих гіперболах спільне. Тому, перш за все, я пропоную, і варто взагалі з цього починати, це пошук асимптот. Давайте поки що підготую систему координат. А отут справа, біля нашої звичайненької гіперболи без змінених розташувань, знайдемо асимптоти. І зробимо це, звісно, можна зразу застосувати формули, але зробимо це для того, щоб повторити ще раз з нуля. Виразимо y. Віднімемо х квадрат, що ділиться на 16 з обох боків, будемо мати ось отакий вираз. Помножимо його на мінус 4 зліва і справа. Будемо мати y квадрат дорівнює х квадрат, що ділиться на 4, мінус 4. І тоді y це буде плюс-мінус ось таке. Х квадрат, що ділиться на 4, мінус 4. Якщо ж ми уявимо ситуацію, що х у нас якийсь дуже великий або дуже маленький, плюс-мінус нескінченність, то y буде приблизно дорівнювати плюс-мінус х, що ділиться на 2, бо ми можемо знехтувати цією четвіркою, вона не сильно там на щось впливає. А це означає, це те саме, що 1 друга помножити на х. Це означає, що в нас асимптоти з кутовим коефіцієнтом 1 друга, тобто плюс 1 друга або мінус 1 друга. І так як ми маємо діло з гіперболою з конкретним центром, 1 мінус 1 тут, і асимптотами, які проходять через цей центр з кутовим коефіцієнтом 1 друга, за кожне збільшення х y збільшується на половинку. Це означає, що за 2х y збільшується на 1. Тобто ми будемо проходити через оцю точку, через оцю точку, і це будуть асимптоти. Відповідно, друга асимптота буде проходити отут. Отут також 1, 2. Ось, і тут 1, 2. Це друга асимптота. Таким чином, побудова асимптот – це вже половина роботи, а може і більше. Єдине, що нам залишається, це знайти вершини цієї гіперболи. І вони знаходяться досить просто. І зрозуміти, чи це горизонтальна гіпербола, чи вертикальна. Ну, дивіться, ми можемо поставити і зробити так, щоб це число стало нулем, і тоді єдиний варіант, щоб точка існувала, це щоб це число було одиничкою. Але змусити оцей доданок бути нулем ми не можемо. Якщо ми поставимо х дорівнює 1, то ми отримаємо зліва від знака дорівнює мінусове якесь число, тому що це квадратне число, мінус. А отут будемо мати додатнє. Мінус ніколи не може бути плюсом. Таким чином, ми можемо тільки ось цю штуку перетворити в нулик. І це здобудеться, це станеться тоді, коли y дорівнює мінус 1. Тому що мінус 1 плюс 1 – це 0, 0 в квадраті 0, на що б 0 не ділити, буде 0. І таким чином, якщо y дорівнює мінус 1, то єдиний варіант, щоб щось тут нам вдалося, тобто які точки будуть тут існувати, це такі точки, які, ну, y в них мінус 1, а x має бути такий, щоб задовільняти отаке рівняння. Тому х мінус 1 у квадраті – це 16, а значить х мінус 1 – це або 4, або мінус 4. Таким чином, х або 5, або мінус 3. Це при тому самому y. Можу сказати, що маємо дві точки. Точка А і точка Б. 5 мінус 1 і 3 мінус 1. Це точки. Ми можемо їх гарнесенько позначити. Давайте вже буду вибирати такий колір, яким будемо будувати гіперболу. Значить, точка А 5 мінус 1 і точка Б мінус 3. Раз, два, три, ось тут мінус 1. Точка Б мінус 3, мінус 3, мінус 1. Тут, до речі, можна легко зрозуміти тепер, що гіпербола буде горизонтальна. Ми це з вами обговорили трошечки раніше, і навіть по ось цьому фрагменту видно, так, що ми будемо завжди трошечки нижче від, відповідно, наших асимптот. Окрім того, ікси між мінус 3 і п'ятіркою нам недоступні. Чому ми не можемо брати щось між мінус 3 і п'ятіркою в якості ікса? Та тому що якщо ми візьмемо, ну, припустимо, 0, так, то ми будемо мати тут 1 шістнадцяту. І від 1 шістнадцятої щось віднімається, щось додатнє, тому що ця штука додатня. Ми не можемо одиничку отримати. Тобто гіпербола, вона обмежується іксами, які є в проміжку від мінус безкінечності до мінус 3 і від 5 до плюс безкінечності. Тому, що при інших іксах ми не зможемо тут отримати хоча б одиницю. Має бути хоча б одиниця або більше, бо потім ми щось віднімемо і має утворитися ця одиниця. Ну, може, мінімально тут буде це 1, тоді, коли тут 0. І це той випадок, який ми з вами тут розглянули. Таким чином, ми побудували з вами гарнесеньку гіперболу. І що ми для цього робили? Знаходили асимптоти, знаходили вершини. Більше нам нічого не треба. Якщо б, звісно, попросили нас фокуси знайти, ми би змогли би їх знайти, скориставшись формулою, що фокуси — це а квадрат плюс b квадрат, і в нашому випадку це було би фокусна відстань, це корінь з 20. Вона би десь була, отут гарнесенько, але це вже таке діло. Дякую всім за увагу, зустрінемося в наступних відео.